Бути Рафалі просунуті технічно, це будуть літаки, які здатні будуть використовуватися в тих умовах, коли не можна буде використати літаки американського чи напівамериканського виробництва, коли Америка зможе накласти вето або пізніше потім накласти вето на використання їхнього програмування після того, як вони виконують те завдання, досягнуть тої мети, яку поставив перед ним Київ, але вони ця мета і завдання не відповідали інтересам Вашингтону. Тому найкрутіші бомбардування і найвдаліші вильоти в глибини території, взагалі використання в тих напрямках, в яких не можна використати американську літаки, будуть використовуватися французькі, бо французи не мають жодних заперечень, де буде використовуватися їхня техніка. Так, вона трошки дорожча, але вони продають все. Вони віддали літак, продали вам і віддали усі можливості користуватися ним. Лети куди хочеш, бомбардуй Москву, бомбардуй будь-що інше, використовуй її будь-де інде, в будь-який спосіб. Франція буде тільки надавати в подальшому технічну підтримку.